Цікавий момент. Стан війни між Совєтським Союзом та Японією зберігався до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. І тільки дев'ятнадцятого жовтня п'ятдесят шостого в Москві було підписано спільну декларацію про припинення стану війни, після чого відбувся обмін послами, а Японія в грудні того року змогла нарешті вступити в ООН. Стаття дев'ята Совєтсько-японської декларації передбачає, що Ес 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 Ер поверне Японії південні Курильські острови, Хабомаї та Шікотан, але поверне після укладення мирного договору. Цей договір, втім, не уклали і досі. Тому що тоді, в п'ятдесят шостому, на заваді стала холодна війна, розміщення американських військ в Японії, Совєтський Союз почав протестувати, мовляв, якщо ми віддамо їм, повернемо південні Курили, то це буде додаткова база для розташування там американських контингентів. Але з сорока восьма іншими державами Японія підписала мирний договір в Сан-Франциско ще восьмого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого. І в цьому договорі Сан-Франциському вона відмовлялася від Південного Сахаліну і від Курильських островів. Однак не було зазначено, на користь якої саме держави. Тому це залишається джерелом напруження між Російською Федерацією нинішньою, яка себе називає правонаступницею Ес Ес Ер, і Японією, яка вважає, що вона не поступилася на користь Ес Ес Ер і Росії цими територіями. І те, що совєтська сторона не виконала до кінця оцей е, пункт декларації про повернення Південних Курильських островів. Тому, відповідно, що і Росія зі свого боку не хоче підписувати мирний договір, бо тоді цілком можливо доведеться віддавати ці Південні Курильські острови. В Токіо і зараз вважають частину своїх територій тимчасово окупованими наразі Росією. Нагадаю також, що на тлі широкомасштабної війни, війни за незалежність України, Верховна Рада нашої держави сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року ухвалила постанову вісімдесят один нуль вісім про визнання того, що Росія окупувала північні території Японії.